Тя не може да го чуеш.
Вона ще не може говорити болгарською, але, думаю, говоритиме.
Ние си по български, нали?
І не лише болгарською, а й албанською та гагаузькою.
Коли мій чоловік переїхав жити в наше село, він дуже дивувався, як то може бути, що мій тато тут з вами говорить болгарською, туди вертається, говорить гагаузькою, туди вертається, говорить албанською. Як то воно усе переплетено.
Це типова родина, яка мешкає в селі Каракурт на Одещині. Єдине місце в Україні, де компактно проживають етнічні албанці і де збережена рідна мова трьох основних національних спільнот регіону – болгар, гагаузів та албанців.
Hadi bak, хората oturêrlar karılar, gidelim biz dä biraz oturalım.
Ай, Софьяна, ела, ела, ела насам, да видим. Нещо новости расскажи. Давайте, девка, ты ела ты.
Албанці, болгари та гагаузи заснували село Каракурт у тисяча вісімсот одинадцятому році, коли втекли з Болгарії від османської навали. Гагаузи оселилися на одному березі річки Карасулак, а болгари на іншому. Албанці теж жили окремо. Кожен народ розмовляв своєю мовою. Усі сповідували православ'я, але з року в рік умовні кордони між трьома народами почали стиратися. Традиції стали схожими, а мови стали зрозумілими для всіх.
Ма, ну-ка ти бери пробуй. Фарш и мира ли что? Вкусный ли? Ну что, крипы ну на урали ждет?
Мира.
И мира, да?
И мира.
Вкусный? О, да?
Очень. Да.
Крипа тоже нормально?
Да, крипа мира.
Ну, все.
Почти кто и крипитами.
И крпита, да. И крпита.
Крипита. Мира.
Угу. Все, сечку нормально ли?
Да, уже почти готово, да, я погледни как.
Шатури, все.
У селі працює недільна болгарська та албанська школи, де діти за власним бажанням вчать болгарську та албанську. Болгарською навчає Олександрина Попова.
Се родих в многонационална семья.
Моя родина багатонаціональна.
До дванайсет години гълчах на български език.
До дванадцяти років я розмовляла болгарською.
От дванайсет години минахме в друга къща.
Потім ми переїхали до моєї бабусі, албанки.
И моята баба, тя коренна албанка, тя ми каза тъй, искаш разбирай ме, не искаш не ме разбирай.
Вона говорила тільки албанською і сказала: «Я розмовляю албанською, хочеш – розумій, не хочеш – як знаєш».
И започна да говори с мене на албански език.
Так я й вивчила албанську.
Затова изучих и албански език.
У школі нас змушували говорити російською, тож рідні мови дещо зазнали утиску.
В школата гълчахме всичките на руски език, защото казваха, че трябва правилно да говорим на руски език, затова малко нашите национални езика, те са сега, в нашето време.
Сьогодні мої діти можуть вільно спілкуватися тими мовами, якими бажають. У нас сто п'ятдесят учнів, вони хочуть знати літературну форму своєї рідної мови.
Моите деца свободно гълчат. сто и петдесет деца имаме в нашето училище. Литературния
У селі Каракурт усі родини унікальні. У кожній переплетаються дві і більше національностей. І що цікаво, діти у таких сім'ях часто самі визначають свою національну ідентичність.
Моят дядо от село Каракурт, той е гагаузка.
Мій дідусь – житель села Каракурт, він гагауз.
Женен е за българка от село Чешмели, моята баба.
Одружився з болгаркою з села Чушмелій, Криничне, моєю бабусею.
Се родиха при тях двама деца.
Вони жили в її домі, де в них народилися двоє синів.
Един от тях беше моят баща, Иван.
Один із них – мій батько Іван.
Той се позиционира като българин.
Він ідентифікував себе як болгарин.
Той не знаеше език изобщо.
Він зовсім не знав гагаузької мови.
Когато той пораснал, той се върна в бащиното село Каракурт и се ожени за моята майка гагаузка.
Коли виріс, повернувся до батьківського села Каракурт і там одружився з гагаузкою. Так утворилася нова родина болгарина і гагаузки.
И така се образува една нова семья от българин и гагаузка.
У них народилося двоє дітей
След това при тях се родиха при двама деца, моят брат Олег и, и аз.
– я і мій брат Олег. Цікаво, що мій брат часто бував у дідуся в Чушмелії. Йому там дуже подобалося, і саме так він вивчив болгарську мову.
Сега е много интересно, защото моят брат, той знае български език много добре, той се позиционира като българин.
І сьогодні він ідентифікує себе як болгарин. У мене ж інакше.
Аз се останах тук и моята, моята баба, тя е гагаузка, тя приказваше с мене на гагаузски език.
Моя бабуся була гагаузкою і говорила зі мною гагаузькою, тому я ідентифікую себе як гагаузку.
Така аз се позиционирам като гагаузка.
Так, двоє рідних дітей в одній родині самоусвідомлюють себе по-різному.
Значи в едно семейство двама деца, един е българин, друг, другата е гагаузка.
Сьогодні я розмовляю гагаузькою, болгарською, українською, а також знаю албанську, адже мій чоловік був албанцем.
Днес аз говоря на гагаузски, на български, украински, много добре знам албански, защото живе, живях и мъж ми беше албанец, там се научих на албански език.
Я сама по національності албанка, а мій чоловік українець. Спочатку чоловіку було дуже так незвично, наші звичаї, традиції. А зараз йому це подобається. Чоловік розмовляє українською мовою, наших мов албанської, гагаузької, болгарської він не розуміє, але деякі слова, фрази може сказати.
Молодь вільно спілкується українською, проте береже рідну мову та пишається своїм полікультурним селом Каракурт.
Де би ми не були, з якими ми людьми би не знайомилися, ми про це завжди розповідаємо, і люди дуже дивуються, тому що це реально феномен, коли у, в одному селі збігаються багато національностей. І ми це обов'язково з чоловіком передамо е, нашим дітям, що треба поважати та пишатися е, своєю національністю.
Каква красива.
Вижте каква дина донесохме на вас.
Дина, каква красива, червена, узряла.
Мама случай.